Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Депутати розбирались з методами роботи міськгазу. Нікопольчанкам знову доведеться народжувати в сусідньому Орджонікідзе. Тепер про це інше більш детально. На позачерговій, скликаній у вівторок шістнадцятого вересня сесії міської ради, депутати розбирались з міськгазом та вимагали повернути великі енергетичні компанії у власність держави. Далі детальніше. Начальники міськгазу змінюються, методи залишаються. Тижнями нікопольці можуть сидіти без газу, без попередження і без будь-яких пояснень з боку управління газового господарства міста. Саме ця ситуація і спровокувала скликання позачергової сесії Нікопольської міської ради. Депутати хотіли почути, як міськгаз буде вирішувати цю проблему.
Услышать, каким образом можно эту ситуацию урегулировать. Потому что по стояку есть люди, которые платят согласно договора, выполняют все платежи, задолженности у них нет, а газ не поступает. И также мы объективно понимаем, что есть те нерадивые пользователи, которые принципиально не хотят платить, подвязываясь там к тому, что газ с России, они нам и так должны, платить не будем. И точно так же мы понимаем, что действительно есть, не дай бог, где утечка газа, чтобы не было взрыва.
Депутатів закликали до обговорення без емоцій. Потрібно було відпрацювати спільний порядок дій, щоб і міськгаз свою роботу виконував, і населення не страждало. Та без емоцій не вийшло.
Вопрос у меня к руководителю газового хозяйства. Когда вот эти такие, ну, будем говорить, э, самопроизвольные отключения прекратятся? И э, я понимаю, что мы говорим о безопасности города, но все факты должны быть подтверждены. И вы, как новый руководитель, мы готовы к сотрудничеству, но не к беспределу тому, которое проводят работники.
Я вам хочу сказать одно, что отключения будут все равно продолжаться. Эти отключения должны быть правомочными, они должны быть законными, и они должны быть правильной, правильные согласно правил. Мы эти правила.
Скажем так, додерживаемся. Стараемся додерживаться.
Григорій Макух закликав вирішувати всі існуючі проблеми сумісними зусиллями міськгазу та влади. Влада ж в свою чергу зазначила, що не завжди управління газового господарства інформує про свої дії.
Сергей Михайлович Донец отработал систему, как правильно все делать. Выезжает представитель эм жэ тэ и, выезжает представитель, вернее, приглашаем депутата городского совета. Приглашаем, а, насколько я понимаю, представителя а, эм че эс. То есть, когда все службы есть, у нас все хорошо. Когда нам не сообщают, тогда получается вот то, что мы сегодня имеем. То есть информирования, к сожалению, опять же, нет.
Депутати також хотіли побачити прозорість в роботі міськгазу та просили викласти калькуляцію цін на послуги підприємства. Та от, за словами начальника міськгазу, ця інформація для службового користування. Він пояснив, чому.
У каждого из вас, если вы будете заказывать ту или иную работу, она подсчитывается по эскизу либо по проекту. И она у каждого будет индивидуальна. Я вам не могу конкретно сказать, я могу сказать минимум, максимум. У кого-то четыреста квадратов дом, у кого-то сорок восемь квартир. И у каждого из них будут разные цены. Но я вам хочу сказать, когда мы выложим эти цены, и люди потом приходят, те же самые бабушка и дедушка, она говорит: вот я прочитала, у вас стоит это восемьсот гривен. А я говорю: извините, пожалуйста, у вас немножко больше, у вас там восемьсот пятьдесят. Она говорит: вы нас уже обманываете, понимаете?
Та депутати наполягали на своєму: ціни мають бути прозорі та доступні. Після всіх обговорень та дискусій нікопольські обранці прийняли звернення до голови Національної комісії з регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, виконуючого обов'язки голови антимонопольного комітету, Нікопольського міжрайонного прокурору. В документі є вимога звернути увагу на форми та методи роботи Нікопольського міськгазу та прохання заборонити підприємству практику незаконних відключень населення від газу. Після цього депутати ухвалили звернення до президента та прем'єр-міністра України, суть якого в тому, щоб повернути у власність держави контрольні пакети акцій енергогенеруючих та енергопостачальних компаній. На нікопольчанок, які найближчим часом збираються народжувати, знову очікують тимчасові труднощі. Пологи у наших мешканок знову прийматимуть в Орджонікідзе, а Нікопольський пологовий будинок закрили на капітальний ремонт. Він триватиме до тридцять першого грудня цього року. Про це повідомила головний лікар медзакладу Лідія Білик. Нагадаємо, кілька років тому в пологовому будинку відремонтували перший та другий поверх. На повний же комплекс робіт виділено сім мільйонів сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Допоможемо дітям разом. Таку благодійну акцію ініціювала одна з мереж аптек міста Нікополя. Вони відкладали по п'ятдесят копійок від кожного продажу вітамінів. Потім ці кошти пішли на закупівлю противірусних препаратів для дітей медичного центру соціальної реабілітації. Допоможемо дітям разом. Таку благодійну акцію організувала та провела мережа аптек «Руан» разом з Київським вітамінним заводом. За правилами акції, з кожної купівлі вітамінів п'ятдесят копійок відкладались на благодійність. Потім зібрані кошти пішли на закупівлю медичних препаратів та вітамінів для Нікопольського медичного центру соціальної реабілітації дітей. Окрім подарунків, благодійники влаштували цікавий розважальний захід для малечі. Дітям реабілітаційного центру були передані противовірусні препарати, корисні вітаміни, гематоген та лікарські засоби, необхідні в кожній аптечці. Всі препарати сертифіковані та якісні. Подібна акція, запевняють, не остання. Мережа аптек продовжить соціальну активність, спрямовану на допомогу дітям. Сміттєві баки прямо перед будинком, а сміття не вивозиться тижнями. З такою проблемою стикнулись мешканці будинку номер сорок два по вулиці Електрометалургів. Цю проблему й обговорили на загальних зборах, на яких були присутні представники обслуговуючої компанії. Чи дійшли згоди? Дивіться далі. Мешканці будинку по вулиці Електрометалургів сорок два, що поблизу торговельного центру «Владі», обурені. Тижнями з їхніх баків не вивозиться сміття, самі ж баки знаходяться на майданчику в кількох десятках метрів від будинку. Бруд та сміття, а ще неприємний запах. Ось картина, якою милуються мешканці будинку щодня.
Здесь э, ну, детская площадка, где дети гуляют, где и эти мусорки расположены очень близко к жилому дому нашему.
Да. Очень близко к подъезду, конечно. Они не должны так стоять.
Мы здесь живем, мы нюхаем эти все отходы.
Антисанитария конкретная. Я не могу летом открыть, ну при чем тут летом, даже и зимой, ну понимаете, дело в том, что это я все время проветриваю квартиру. И оно мне постоянно, вот это я не могу ничего, я даже жалюзи не могу открыть, потому что не могу на вот этот и смотреть бред.
Вид из окна.
Вы просто не видели, покажите фотографии, что там было вот э, пол- полтора часа назад.
Они три часа разгребали тут эти бедные работники.
Работники куба.
Это ж вообще.
Машина зі збору сміття не може під'їхати до майданчика, де розташовані сміттєві баки. Крім того, частина контейнерів поламана. Мешканці таким станом речей не задоволені.
До того, как мусорки были перенесены на красную линию, здесь было, сейчас вам скажу, пять мест сбора мусора. Сейчас осталось, и было, сейчас я вам скажу даже вот это нашему, четырнадцать баков было.
четырнадцать баксов.
Сейчас осталось одно место сбора мусора здесь. И осталось пять баков. Вышло так, что все места забора мусора, где они были, там чисто красиво в тех дворах. А баки осталось всего лишь пять баков, люди несут со всего микрорайона.
У нас носят со всего микрорайона, со всех магазинов.
Со своего микрорайона несут сюда.
Мешканці влаштували загальні збори, щоб обговорити проблему. На них були присутні представники управління житлово-комунального господарства та обслуговуючої компанії. Виявилось, проблеми з вивозом сміття виникли через те, що немає нормального майданчику для під'їзду прибиральної техніки, а самі баки не мають коліс. Після емоційних обговорень рішення таки прийняли.
Будет мусор вывозиться. Для начала что-то с баками придумаем, с колесами, которые подпадали из-за того, что нету площадки. И мусор без вопросов будет вывозиться. На, да- на данном этапе вы видите, что он вывезен, мусор. Это все вывозилось людьми вручную. И покуда другого выхода нет.
Щоправда, сміття вчасно вивозитимуть лише за умови, що біля баків буде побудований нормальний майданчик, щоб техніка мала можливість під'їхати і від'їхати. Це питання мають вирішити мешканці будинку самостійно. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, вісімнадцятого вересня, температура вночі плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять два відсотки, ясно. У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять відсотків, ясно. У суботу двадцятого вересня вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків, ясно.
У неділю двадцять першого вересня вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.